Чи можуть розпустити Верховну Раду України? Народний депутат Дмитро Костюк, який нещодавно вийшов із фракції «Слуга народу», розкрив шокуючі деталі плану влади. Чи справді парламент може припинити свою роботу і що це означатиме для країни? Зараз розберемося, але для початку підпишіться на цей YouTube канал, друзі. Не забудьте поставити вподобайку, не забудьте рекомендувати це відео рідним, близьким і знайомим. А я, щоб часу вашого не гаяти, одразу почну. І почну з головного, тому що народний депутат України Дмитро Костюк, який, як я вже сказав, нещодавно оголосив про вихід із фракції «Слуга народу», розповів в інтерв'ю Главкому, що у владі серйозно говорять про розпуск парламенту. І от, за його словами, у фракційному чаті «Слуги народу» вже нібито лунають ідеї про саморозпуск. Чому так? Костюк каже, що депутати втомилися бути цапами-відбувайлами, оскільки з Офісу президента до парламенту спускають непопулярні законопроекти, які депутати змушені підтримувати. Потім суспільство обурюється, президент або накладає вето, або тягне з підписанням, а весь негатив нібито дістається депутатам. І от в очах своїх виборців депутати погані, тому що вони голосують за непопулярні законопроекти. І от Костюк каже, що у фракції немає справжнього обговорення законопроектів. Рішення ухвалюють п'ять-шість менеджерів із Банкової, каже він, а депутати просто виконують. І це призводить до того, що багато хто втрачає мотивацію, деякі там депутати-чоловіки хочуть виїхати до сімей за кордон, але їм це заборонено, а жінки-депутатки, вони також обмежені у виїзді, хоча інші українки мають таке право, каже Костюк. І ось що найцікавіше, він говорить, що, ну, за його словами, лідер фракції ем, «Слуга народу» Давід Арахамія нібито прямо заявив на засіданні, що якщо ситуація буде загострюватися, парламент можуть розпустити. В такому разі, за словами Костюка, частину повноважень Верховної Ради України перебере на себе Кабінет міністрів України. От просто там уявіть на секундочку, значить, парламент припиняє роботу, а ключові рішення ухвалює уряд. Напишіть, до речі, в коментарях, що думаєте ви про цю ідею. Але треба сказати, що як тільки Костюк озвучив ці плани, як тільки він почав критикувати владу, як тільки він почав роздавати інтерв'ю, на нього одразу полилася хвиля критики. І провладні пабліки, ну тут чого приховувати, в телеграм-каналі є вони, почали, ну, м'яко кажучи, мочити народного депутата. І ось що вони пишуть. От, мовляв, Костюк подав на розлучення для того, аби приховати майно, бо Національне агентство з питань запобігання корупції НАЗК зацікавилося його статками. У нього, за даними цих пабліків, чотири квартири, оформлені на дружину і тещу, шістдесят сім тисяч доларів і десять тисяч євро готівкою. І це при скромних доходах, як пишуть а, автори цих анонімних пабліків.
Ще один допис. Ось він. Значить, Костюка тут звинувачують у тому, що він нібито підмазується до спонсорів і впливових людей, як от Юрій Бірюков, екс-радник міністра оборони часів Порошенка. Не виключено, друзі, що все це насправді так і є. Питання лише у тому, чому такі критичні повідомлення почали з'являтися лише після демаршу Костюка, тому що це виглядає як реально, вибачте на слові, мочилово зрадника. Ну і з іншого боку, вибачте, але де наші антикорупціонери в такому разі, яким повернули незалежність, так? Тобто питань тут багато, але давайте тепер ми з вами розберемось спокійно, чи реально розпустити парламент, особливо під час війни. Я перелопатив для вас Конституцію, щоб ви розуміли, друзі, і от є декілька важливих моментів, які треба знати. Перше, стаття вісімдесят третя Конституції України чітко каже, що під час воєнного або надзвичайного стану повноваження Верховної Ради України продовжуються до першого засідання нового парламенту, обраного після скасування воєнного стану. Тобто зараз Верховну Раду юридично розпустити неможливо. По-друге, слухайте, є сценарій, про який говорить Костюк, якщо депутати там масово складуть мандати, їх стане менше трьохсот, Рада стане недієздатною. Зараз в парламенті триста дев'яносто сім депутатів із чотирьохсот п'ятдесяти, тобто потрібно, щоб приблизно сто нардепів склали мандати. Таке вже було в дві тисячі сьомому році, якщо ви пам'ятаєте, коли президент Ющенко розпустив парламент, а депутати домовилися про саморозпуск. Але тоді це було компромісом, і у Конституції немає заборони на такі дії. По-третє, ідея про те, що уряд може перебрати на себе повноваження Верховної Ради, це антиконституційна нісенітниця. По суті, тому що кожен орган влади має свої чіткі повноваження, визначені законом, і передача їх уряду суперечить тому самому основному закону. Плюс, ну, це українське суспільство, це міжнародні партнери, які, ну, навряд би ще, навряд би це підтримали. Давайте скажемо чесно. Я вже мовчу про такий суперважливий політичний фактор, як там легітимність, так, у період війни, переговори і так далі, тому подібне. Пам'ятаєте всі ці слова Путіна, Зеленським типу нелегітимний, Верховна Рада легітимна, ну і так далі. Тобто це ще може на, натворити різних, різних речей. Тому, друзі, розпуск Ради зараз – це, на мій погляд, на мій погляд, це, ну, радше така, знаєте, політична страшилка, ніж реальний план. Але сам факт таких розмов уже сигналізує про серйозні проблеми у владі. Хоча, чесно, от я би нічому не здивувався. Я вже нічого не, нічому не дивуюсь на, на четвертому році війни. Навіть якби це відбулося. От реально, не здивувався б. Тепер давайте подивимось на цифри. Народний депутат Ярослав Железняк, значить, який активно коментує всю цю ситуацію, він пояснює, що в «Слузі народу» зараз двісті тридцять один депутат. Ну, це видно, власне, от я зайшов спеціально на сайт Верховної Ради, щоб переконатися у цьому. Офіційно двісті тридцять один депутат в «Слузі». Для коаліції, як відомо, потрібно мінімум двісті двадцять шість. Тобто запас міцності тут мінімальний, чесно.
Після виходу Костюка залишиться двісті тридцять депутатів. Але є ще нюанси. Наприклад, інші два депутати Одарченко і Куницький, вони номінально є у фракції, але фізично їх немає. Одарченко, якого, до речі, звинувачують у корупції, втік до Угорщини, ну, принаймні так кажуть. Куницький подейкують в Ізраїлі, знаходиться, він ще й громадянин цієї країни. Ну, принаймні такі чутки ходять. Без них у фракції було б лише двісті двадцять вісім депутатів. Ще є внутрішні групи, наприклад, міжфракційне об'єднання «Розумна політика Разумкова». Там є три мажоритарники, які можуть вийти з фракції без втрати мандату. Якщо вони підуть, то у «Слузі народу» залишиться двісті двадцять сім депутатів, на одного більше, ніж треба для коаліції. Ще одна загроза – це група, яка орієнтована на Ігоря Палицю. Подейкують, що двоє нардепів цієї групи можуть перейти до іншої е, групи, наприклад, «За майбутнє». А після скандалу з НАБУ і САП, про який ми говорили, перегляньте попередні випуски, е, і, і про цей же скандал згадував Костюк, ще п'ять-сім депутатів думають про вихід з фракції. Ось такий вам інсайт з фракції «Слуга народу». Значить, якщо це станеться, «Слуга» може втратити більшість. Що тоді? Юридично Рада продовжить працювати, але без більшості вона не зможе, там, наприклад, відправити уряд у відставку або там призначити нового прем'єра. Ну, ви розумієте, так? Це називається, друзі, вже парламентська криза. Не критична, але проблемна. І що робитиме влада? Є план Б, як стверджує той самий Железняк, залучати нових депутатів із груп на кшталт «Довіра» або повертати скандальних народних депутатів Мар'яну Безуглу, Миколу Тищенка, Гунька і так далі. Але це величезні репутаційні ризики, як ви розумієте, повернення таких скандальних постатей. Отже, що ми маємо, друзі? У «Слузі народу», ну, відверто, внутрішній надлом. Тут нічого приховувати. Депутати втомилися бути маріонетками, як вони кажуть, суспільство обурюватися їхніми рішеннями. Розпуск парламенту під час війни неможливий, але сам розпуск через складання мандатів теоретично реальний сценарій. Але чи піде на це влада? Я, чесно вам скажу, зараз абсолютно в цьому сумніваюся. Скоріше, вони намагатимуться якраз зберегти більшість, навіть якщо доведеться йти там на компроміси чи повертати токсичних персонажів. І ще одне. Чи має нинішня рада суб'єктність? Ну, тобто, чи може вона діяти незалежно від президента? Давайте так, ну, відповідь очевидна тут насправді. Зараз більшість – це «Слуга народу», плюс там лояльні депутатські групи, опозиція, як от там «Європейська солідарність» чи «Голос», в меншості не може суттєво впливати на ситуацію. Якщо парламентська криза таки настане, це може призвести до політичного протистояння, але вибори зараз неможливі, як я вже сказав. Тож, що буде далі, це величезне і дуже цікаве питання. Чи розпустять Верховну Раду? Як думаєте ви, друзі? Напишіть, будь ласка, свої відповіді в чаті. Я читатиму і відповідатиму на них. Цікаво було познайомитись з вашими думками. Дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, не забувайте радити це відео. Якщо вам, звичайно, воно сподобалось, друзям, рідним і близьким. Бережіть себе. Все буде Україна. Побачимось.